Літній амфітеатр у міському парку культури Житомира наповнюється глядачами, але ще за годину до початку захід був на межі зриву. Місто накрила злива. Однак нарешті дощ утих, і вже о 17-й годині вечора 11 духових оркестрів грали для більш ніж 400 житомирчан. Подібний захід на теренах Поділля відбувається втретє. Перший фестиваль зібрав 5 колективів, другий – 8, а теперішні 11 колективів включали більше 150 музикантів.
Подібна музика створює відчуття святковості і урочистості. Одне із релігійних свят, яке визначене в Біблії, в Старому Завіті, навіть мало назву таку Йом Труа або День труб, коли труби сурмили і закликали людей до покаяння, до перепосвячення на служіння Господу.
Звук труби, він пов'язаний з певними важливими істинами. Коли буде Ісус йти на нашу землю, написано буде ангельський оркестр грати багато труб. Це буде великий оркестр. І цей звук, ви бачите, можете почути без всякої підзвучки на сотні метрів, навіть на кілометри він відчутний. А якщо будуть десятки тисяч ангелів, почує кожне вухо і побачить Господа на небесах.
Протягом вечора лунали і спокійні мелодії у ритмі вальсу, і динамічні марші. А розпочали концертну програму державним гімном України, який усі присутні слухали стоячи.
Я узнала случайно об этом концерте, и как только прочитала афишу у себя на подъезде, я сразу же пришла сюда, потому что, в принципе, мне нравятся такие концерты. Я считаю, что они очень нужны. Мы воспитывались на этой музыке, мы ее слышали во дворах, на парадах и так далее и тому подобное.
Несмотря на такую погоду, вот сегодня прохладно и дождь, и все-таки люди собрались и с таким вдохновением, с таким энтузиазмом, не знаю, все это звучит замечательно и выглядит замечательно. И нужно, мне кажется, почаще вот так собираться.
Захід мав на меті допомогти 18-річній Ользі Дацьковій, яка вже півтора роки бореться із пухлиною Юінга плечової кістки. Цей вид саркоми є одним із найагресивніших у класифікації злоякісних утворень та, як правило, вражає нижні частини трубчастих кісток, ребра, таз, лопатку та ключицю.
Мы решили, если проводить такой фестиваль то, в принципе, хорошо было помочь и поддержать эту девушку. Цель одна, и, в принципе, она очень простая, потому что это должно быть нашей христианской жизнью. Потому что так жил и поступал Христос тем, чем Он мог помогать, Он помогал людям. И мы хотим как-то тоже не быть безучастными в жизни других людей.
Півтора роки тому у дівчини почались головні болі та час від часу носом ішла кров. Тоді лікарі поставили перший діагноз – вегетосудинна дистонія. Та почали лікування, однак за 2 тижні Ольга поскаржилась на біль у плечі. Тоді діагноз змінили на артрит, але потім говорили про остеомієліт і навіть туберкульоз кістки.
Взагалі сказали, можете додому забирати манатки, бо може дитина навіть померти, всяке можуть органи відказати.
Коли ж у Житомирській обласній дитячій лікарні зробили біопсію, встановили теперішній діагноз. Наразі дівчина пройшла 14 сеансів хіміотерапії.
Ну, результатів воно нам нічого не дало. Удалили нам кістку, цю, де була пухлина, поставили нам протез. Ну, в нас ще пішли метастази в легені.
А сьогодні стан дівчини тяжкий, постійно падає тиск і підіймається температура. Дівчина близька до відчаю, вона ні з ким не спілкується, окрім родичів двох друзів.
Ну, легені всі в метастазах. Як сказав нам наш лікуючий лікар, що може бути в будь-який момент розрив метастази і все.
Усі заходи, можливі для українських лікарів, родина вже пройшла. Батьки дівчини звертались у різні клініки за кордоном. Допомогу їм пропонують спеціалісти з Барселонського дитячого госпіталю святого Івана Богослова.
Лікування за кордоном, ну, там дуже великі кошти, 124 тисячі євро, і нам не по силі їх зібрати. Ми вже збираємо їх, напевно, місяці три, і тільки назбирали, ну, тисяч 20 гривень.
Місяця 3.
Сьогодні дівчина перебуває в лікарні та проходить черговий курс променевої терапії. Лікування відбувається за рахунок небайдужих осіб і волонтерських організацій, адже в родині працює лише батько, звичайним фасувальником. За словами батьків, дівчина звертається до Бога в молитвах за допомогою.
Хочу винести подяку людям і нашим волонтерам, які нам допомагали, збирали кошти на лікування Олі. І дуже хочу попросити небайдужих людей, які не байдужі до нашого горя, допоможіть, будь ласка, зібрати цю суму.
Хто чим може, я думаю.
Хто чи може, так? Хто скільки може.
У нас другого виходу на даний момент немає.
Єдина надія 18-річної караокої красуні на небайдужих. Пожертвувати кошти на лікування можна на розрахунковий рахунок Оліної мами Тетяни Дацькової. Валерія Полтрацька, Андрій Порхун, Житомир, Вісті Надії.